Ну що ж, вітаю, вельмишановні пані та панове, всім привіт. <clears throat> Як кажуть, санкцій багато не буває. І тому якось так зійшлося. Я не знаю, це так випадково, без причин. О, я ж тут вам трендю постійно, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Якось воно так співпало, що майже одночасно Європа, ЄС, Сполучені Штати Америки і Україна <clears throat> ввели санкції проти основних, так би мовити, грошодобуваючих галузей господарства Московії, тобто газотранспортної і газовидобувної, <laughs> і нафтогазопереробної галузей. Так. Притому своєрідно. Кожен по-своєму. Сполучені Штати Америки ударили по найбільших підприємствах фінансово-організаційно. Європа ударила по логістиці, а Україна ударила <laughs> безпосередньо по цих заводах по технічній складовій, руйнуючи ці підприємства. Так, ну о, що ми. Ну, я ж слухаю постоянно Соловйова, этого русского, так, Кеосаяна вже немає. Так, ще одного русского. Хто там залишилась ще одна руська? Як його дружина теж дуже руська. Так ось, <laughs> вони ж там постійно стверджують, що всі ці санкції, вони на користь їм. Ну так. Ну, чим більше санкцій, тим корисніше для них. Тим ну, вони виробляють все більше і більше внаслідок цього аналоговнєтної продукції, <laughs> якої немає, не треба ніде в світі, яка не має аналогів. Так. Чому? Та тому що вони не можуть закупити нормальну продукцію за кордоном. Щось починає нагадувати мені Радянський Союз. Щось мені от смердить оцим мені як старому совку смердить оцим Радянським Союзом. Але ж, <clears throat> якщо раніше У тих же всяких Соловйовів, Скабєєвих і там Кеосаянів, і ще там якихось інших русських, так звучало, що ми ж наш ответ Чемберлену. Ми відповімо ще сильнішими санкціями. Так. Ну а як інакше? Ну, на санкції санкціями треба відповісти. Ну і відповіли. <laughs> Що вони зробили? Так, правильно. Ввели, так, облігації внутрішнього зайому. Ну, я ж пам'ятаю цей Радянський Союз, де їх всі добровольно, принудительно всі мали купувати ці облігації внутрішнього займа. Далі підняли податки. Правильно, ударить по ним, по цим імперіалістам побольнее, побольнее. Зараз попонятнее подберу слова. Так, врізали витрати на медицину, на охорону здоров'я, на дітей, народження і все інше. Ну, вони ж зараз борються за підняття народжуваності. <laughs> Тепер далі. Я вважаю, що це мало. Це мало. Треба так ударить по ним, щоб вони знали. Так, оці всі америкоси, ці всі англосакси, і ці всі українці. Що треба? Треба заборонити продаж нафти, газу, лісу, вугілля, рідкоземельних металів за кордон. От оце вже буде повний гаплик, <laughs> кажучи науково.